Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А сьогодні, як завжди по понеділках, я розкажу про огляд останньої судової практики. Великої палати нема, але є дуже цікаве рішення, в тому числі які пов'язані з мобілізацією, зі звільненням з військової служби, захистом своїх прав. Тому раджу підписатись на цей канал і буду вас просити це зробити, тому що саме ваші підписки допомагають краще поширювати відео, допомагають краще людям дізнаватись про свої права. Тому, будь ласка, підпишіться на цей канал, поширте це відео в своїх соціальних мережах, ставте вподобайки, коментуйте. Ну і якщо у вас буде така ласка, можете придбавати наш мерч. Він дуже такий корисний, цікавий, там і парасолі, і значки є от такі, як в мене, і безпосередньо є дуже шопери дуже гарні і цікаві з дуже позитивними написами. Тому раджу перейти, там під відео буде посилання на сайт з нашим мерчем. І підписуйтесь, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь. І так, поїхали. Що ж за цей тиждень у нас сталося? Це огляд з шістнадцятого по двадцять дев'яте серпня. Хочу звернути увагу в першу чергу на там цілий блок оглядів судової практики. Це огляд там, з процесуальних питань Верховного суду за весь час, практика Є С П Л, процесуальні різні витрати в кримінальному провадженні, яким чином потрібно стягувати, хто стягує, хто на кого стягує і хто кому компенсує. Огляд за останній місяць Касаційного кримінального суду, ну це за липень місяць. І також хочу звернути увагу от на самі рішення, які у нас в цьому огляді є. В першу чергу це рішення, що пов'язане з виправдовувальним вироком за непокору. Я цьому рішенню присвячу окрему відео, яким чином захищати свої права. Ви можете ознайомитись, перейшовши за посиланням в мій Telegram-канал, там буде посилання на текстовий варіант цього рішення. Якщо коротко, то будь-яких підстав для притягнення особи до відповідальності не було, тому що вона повідомляла про стан свого здоров'я. Ну, як це потрібно робити, на які пункти посилатись, я зніму з цього приводу окреме відео, тому обов'язково підписуйтесь на канал і можете поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити жодне відео. Ще одне рішення – це наше рішення Подільського районного суду міста Києва, що стосується скасування штрафу ніби у зв'язку з неявкою за повісткою. Також це, в принципі, я вже знімав неодноразово рішення, мабуть, розміщу приклади цих рішень. Чому суди скасовують? Тому що нема жодних, жодних доказів того, що особі ця повістка надавалась, що належним чином їй було повідомлено про час і місце складання постанови про адмінправопорушення, і суди з огляду на це масово скасовують от всі ці штрафи Т Ц К незаконні. Також досить цікава постанова, я також їй присвячу окреме відео, це сьомий апеляційний адміністративний суд.
Щодо не тільки визнання незаконної мобілізації, а й звільнення з військової служби. Тут мова йде про особу, яка відмовляла за релігійними переконаннями, але це рішення воно досить знакове, тому що суд прийшов до досить важливих висновків, зокрема, що у разі, якщо у особи є підстава для бронювання чи відстрочки, то вона має імунітет від мобілізації, їй потрібно надати можливість забронюватись чи отримати відстрочку, належним чином оформити. Тому також буде окреме відео, я досить ретельно його розберу, це рішення, тому підписуйтесь на канал. Ще одне рішення Дарницького районного суду міста Києва. До мене просто звернулись, попросили роз'яснити ситуацію з червоними оцими ліхтарями поворотників на автомобілях, чому вони незаконні. Я також присвятив йому окреме відео. Якщо коротко, то у разі, якщо не вносились якісь конструктивні зміни в транспортне, в переобладнання транспортного засобу, то будь-які штрафи за червоні оці фонарі, вони незаконні, тим більше вони не відносяться до освітлення, а до попереджувальних сигналів. Ну, я там все досить ретельно і детально розповідаю. Поки на цьому все. Отакий буде цікавий огляд, тому раджу підписатись на канал, подивитись відео, які будуть присвячені окремим цим рішенням, тому що вони досить цікаві і досить такі знакові. Ну і найголовніше – це не забувати допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Вистояти в цій нерівній війні з партнерами, а не союзниками. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Допомагайте З С У, допомагайте Україні, допомагайте, допомагайте один одному. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь обов'язково. До зустрічі!